Лёш, ну покатай.
Нет, сама учись.
Лёш, ну покатай.
Я сейчас встану, сядешь.
Лёх, ну покатай.
Ну куда я тебя возьму тут?
Ну, Лёш, ну пожалуйста, ну что ты такие?
Ну залазь, ладно, давай.
Не, я так не...
А як? О. Це я ще педалі не крутив.
Девчонки! Лёша! Мы сейчас упадем!
Да ні.
Едем, она работает.
От як треба від спеки рятуватися. Свіже повітря на велику, на скорості, бах і поїхав. Ну що, бачиш, це просто.
Я навчилась кататись на велику.
Навчила катати Алекса на велику, так. Ну давай тепер ти спробуй. Спробуєш?
Так, ну, камера, щоб не було видно нічого.
Серйозно? Та давай я тобі флажком там прикрию. Так, давай, я тримаю, залазь.
Ти сукня не піднімаються ноги, серйозно, хлопці, ні.
Так, давай, ну нижче, дивись.
Та ти бачиш, що я не... Та я не можу!
Та ну.
Так. Вперто така, що взагалі, ну давай, сукня така, ну може.
Давай, дивись, отак от. Ми поставимо і я тебе підніму.
Ну, а я сяду ось так.
Ні, як ти поїдеш?
Ну,
Альона, ми знайшли вихід. Можна знайти вихід, давай так. Да. Ні, ну понятно.
Так, ми зараз, <clears throat> друзі, вчимося кататися на велосипеді разом з нами. О, молодчина. Може, ти скинь каблуки?
ні. Тож...
Дивися, це руль, це кермо, це основа, це повертаєш і воно їде.
Так, бачу.
Педалі треба натискати не вперед, а назад, так по черзі.
Я не туди.
Раз, давай, дави, дави.
Не, давай. Ой, боже, що ж, а чого тебе хилить наліво? Так, ну добре, ну давай, я ж тобі допомагаю. Та крути педалі. Та дивися. Та ні, ти сама.
Та, я забув тобі гальма показати. Ну давай, злазь тоді. Все, все, все гаразд, я тримаю його. Злазь, так, тепер.
Ну.
Да почекай, застряг.
Блін!
Отак от наживо Альона спробувала прокататися на велику. Ти знаєш, ви знаєте, в неї вийшло. Вона все може, але чомусь не хоче. Що ти будеш робити?
Я все можу!
Вона все може. Вона все може.
Промокомпанія Альони Калашнікової.